Друзі, до економіки. Економічні <laughs> новини. Дивіться. Оце е, чудова річ. Ідея штрафувати жителів країни за відсутність грошей буквально носиться в повітрі. <laughs> Я вам скажу, оця ідея в держави сьогодні от просто вона, е, е, це все найголовніше для них. Е, фопівців обкласти податками, всіх обкласти податками, волонтерів обкласти податками. Вони за повітря готові брати, аби тільки гребти гроші. І, друзі, я вам скажу, якби з цього всього був хоч би який результат, хоч би який результат. Тому що е, отримання в бюджет коштів має приносити якийсь результат. Покращення життя людей, там, я не знаю ще що, ну будь, будь-який результат. Але результату ми з вами, на жаль, не бачимо. Тому і от такі смішні історії випливають в нашому житті. <laughs> Дякую.